Кава, кофеїн, пити, не пити. Мене запитали, от як воно взагалі в матриці працює. Я сама періодично п'ю каву, я вам скажу так, якщо у вас немає програм страху, кава вас буде просто дійсно підбодрювати трохи, да? І ну, якщо ви це сприймаєте, можливо, як ритуальчик, тобто вам буде от давати такий приємний вайб. Да? Знову ж таки, якщо ви п'єте каву у форматі залежності, що я без кави не можу, да, це не окей, тому що в такому випадку ви собі поставили програму, що кава – це наче якась частина вас, і якщо її нема, то значить ви якесь неповноцінне створіння. Це не ок, тоді буде навпаки у вас все спрацьовувати в такому форматі, щоб вас відвести від цієї кави. Значить, в чому ще прикол? Кава, якщо говорити, понятно, на біологічному рівні і так далі, то в інтернеті все можна почитати. Кава, коротше, коротко кажучи, да, робить стрес для нашого організму, тому що все починає дуже швидко включатися, да, надпочечники там і так далі, і тому подібне. Коротше, тобто кава, по суті, не зовсім окей для нашого ніби здоров'я. Да? Ну, я тут більше поговорю про психологічний стан і про, по суті, енергетику і про матрицю, що далі. Тобто, психологічний стан від кави який? Ти ходиш задьорганий, тебе, коротше, починає вот так вот. А якщо ти ще перепив кави, то вже явно тремор такий. В тебе наростає така чуть-чуть агресивність, через каву ти такий трохи нервозний, да? Тебе от чуть-чуть підбішує все, якщо щось, якщо тебе ще зацепити. Да? Знову ж таки, а що підбішує, чого нервозний, звідки береться? Воно ж, по суті, все у тебе є, але воно просто активніше проявляється через те, що ти п'єш каву, бо, відповідно, кава, да, робить в організмі все так, що виділяється гормон стресу. Да? І через цей гормон стресу от тіло включає, типу, дерись или убігай, да? Ну, але ти починаєш, типу, метатися на місці. Вот. І, відповідно, через це у тебе вилазять на поверхню всі програми страху. Тобто, що тебе лякає в житті, воно починає тебе активно лякати, а через це, що воно тебе лякає, ти включаєш систему захисту і починаєш бути злим чи злою. Да?
Вот. Тому не дуже окей в такому випадку пити каву, тільки по причині, що ви далі будуєте собі матрицю, своє майбутнє, да? Кадри майбутнього. Відповідно, такі. Тобто, коли ти емоційно проживаєш сьогоднішній день, да, то ці емоції – це є прямий індикатор твого ближайшого майбутнього. Тобто, якщо ти от прям в бісящому стані, а бісящий стан, понятно, що формує в тобі якісь малюнки в голові, очікування, да? Тобто ти щось там плануєш і вже думаєш, та коротше, херня з того буде, я не знаю, може і не получиться. Тобто у тебе вже включаються сценарії дерьмові реально. І от в результаті оця енергія стресу, да, вона дуже мощна, бо всі ми знаємо, да, що страх намного скоріше реалізовується, чим бажане. Да? Тобто того, чого я боюся, бляха, як кажуть, закон подлості, типу, що от воно прям приходить в моє життя от так от. А то, що я хочу, да хрен тобі. От причина в тому, що страх, він саме в тобі включає вібрацію мощну, тобто, бо емоції – це вібрації. Відповідно, вібрації тебе підключають під ту чи іншу систему. Тобто ти уже от, автоматично будеш на якійсь гілці проживання себе, свого життя, розумієш? І от того й прикол, що випиваючи каву, ти мерегуєшся, коротше, злишся, відповідно, ти вібруєш уже на якійсь частоті, а ще якщо підключається якийсь сценарій, ти ще на нього реагуєш якось кончено, да? Недовольствуєш. Відповідно, цей сценарій запускає в тобі подібні сценарії в твоєму ближайшому майбутньому. І тому людина як в кругу ада знаходиться, вона не може ніяк вийти з цього говна, блін. Тому що от проблема за проблемою, бо вібрації твої вічно отакі. Якщо людина вже без програм страху, то есть у неї максимально все класно. Наприклад, я робила перерву, то есть я багато разів каву лишала, потім п'ю знову, буває. Ну, уточнення ще, до речі, відносно цукру. Якщо ти п'єш каву з цукром, ти відразу блокуєш свою шишковидну железу, тобто, грубо кажучи, блокуєш зв'язок з інтуїцією, з духом, і там взагалі галяк. Просто ти починаєш в більшості жити мозгами, да?
І це дуже теж некомфортно. Ще якщо їжа там важка різна, ну там багато моментів. Да? І плюс, якщо ще з молоком, то ти ще плюс отруюєш свій організм. Я знаю, що це дуже смачно, повірте, я капучино капець як любила. Я можу собі інколи навіть випити, але я це роблю свідомо, маючи високий рівень енергії. Я просто плачу енергією за цю хрень таку, да? Вип'ю, ну потім, понятно, я енергетично дорого за це заплачу. Ну, коли ти високий маєш рівень, інколи можна собі дозволити. Ну, якщо у тебе низький рівень і в тебе задача вийти на високі рівні і устаткуватися на цих високих рівнях, ну, не дуже з мого боку, да, буде така рекомендація. Ну, кожен собі вибирає своє. І знову ж таки, це треба розуміти, які енергії, про що йде мова, да, відчувати це все діло. Ну, просто, щоб ви розуміли, да, що ваші стани внутрішні, ваш настрій, да, він формує вашу майбутню реальність, і тому ви можете знаходитися в кругу ада навіть через такий елемент, як кава, чисто, що ти постійно просто стрес відчуваєш і постійно ці кадри повторюються. Навіть оця ранішня кава, особливо з сигареткою, я колись курила сигарети, теж, повірте, добре знаю. От воно кажеться таким, от, ніби от прикольним, що це от є тільки таким <laughs> твоїм щастям зранку. Але прикол в тому, що якраз це активовує в тобі завжди старий сценарій. Тобто тільки ти от зранку починаєш отак от сигаретку з кавою коротше, вживати, да, то автоматично ти зливаєш енергію уже з самого раночку. Знаєте, коли люди йдуть у селі корову доїти у 6 ранку, оце от такий прикольчик. Відразу зранку ти вже зливаєш часть своєї енергії. Ну, відповідно, потім на протязі дня, і потім людина до вечора хоче здохнути. Як кажуть, боже, сил не маю ні на що, я так замучилася, просто вообще нічого не інтересно, нічого не хочу, нічого не цікаво, тому що енергія, її нема. Вот, що ще про каву можу сказати? Ну, коротше кажу, це ж стресова історія, і відносно чистоти мозку, коли в тебе немає негативних програм, і ти починаєш пити каву, да, то можу чітко сказати, що просто в тобі включається більше дійсно активності, але є теж мінус. Тобто активність включається, вона така ніби прям супер заряджена, тобто ти такий випив каву, і воно відразу так, ух, тебе включило, ти такий дра-та-та. Але знаєте, як воно працює насправді? Це таке, коли людина, ну, більше мене водії зрозуміють на автомобілях, ну, але, можливо, в принципі, думаю, всім буде ясно. Значить, коли ти на спортрежимі прям фігачиш, газуєш, так газу даєш, вообще прям мочиш, то в той момент йде розход топлива більший в машині, да? Тобто, ну, явно жре нормально так того бензину чи соляри, в мене просто і газ, і бензин, ну, в общем.
І коли ти їдеш стабільно, спокійно, да, там, грубо кажучи, 70 і 70 км в час, спокійно, газ, тормоз, але він спокійний, не ривками, да, то тоді в тебе палива буде, ну, більше, да, ти зекономиш. От такий же прикол і з тілом. Тобто, якщо ти газуєш різко, от кава тобі дає такий як <laughs> старт на світлофорі, знаєш, так модно, так жум-жум. <laughs> Ну, але ти просто наперед береш паливо. І в результаті до вечора ти скорше здихаєш. Ну, це є факт, також можете це все проаналізувати в собі ж, подивитись, як воно працює, бо це є факт. Тобто я роками каву пила, потім залишала, пила, експериментувала по-різному, і плюс, ну, якби, люди, які мене оточують також, воно так от працює. Тобто я говорю з особистого в основному досвіду, ну, теж зверніть увагу. Кава – це прикольно, але всьому є плюс-мінус, у всьому є, скажімо, темні <laughs> світлі сторони, да, і завжди треба розуміти, що воно все є для нас інструментами. Тобто немає чогось поганого і хорошого. Відразу кажу, немає. Ми самі для себе будуємо правила, потім їм або слідуємо, або ні, і самі ж потім в результаті себе наказуємо за це. Воно все спрацьовує в нашому світі. Все ж, у що ти віриш, да, то і маєш, по суті. Ну, але є загальні такі деякі механізми, які можна віднести до скелету, да, грубо кажучи, тобто, що є якась основа, на чому воно все базується, да, щось тут тримається. Тому що, ну, в цьому матричному матеріальному світі, ну, якби наші тіла, да, вони також мають все-таки якісь свої правила. Да? Вот. Хоча, якщо чесно, можна навіть з часом і це буде змінювати повністю. Так що все є програми, все програми, які можна міняти своєму мозку. Но базово все-таки прислухайтеся. <laughs>